Всім привіт! Молотим сою. Працюємо. Мої корчі там вже змолотив вчора, сьогодні тут 2 гектари кусочок. Де-не-де починає стріляти, як то кажуть, лускає, бо велика спека, але ми її вчасно збираємо. Отакі справи. Врожайність тоді скажу в кінці жнив, а так на вид непогано. Стрючечки, та так не видно нічого. Стрючки якісь є. Якийсь врожай та й буде. Бункер сипеться, та не видно нічого. Ось так. Працюємо.